День швидко пролетів і настала ніч. Тепер нам пора спати. Завтра, ну, ми вже повертаємось, але буде ще багато нових пригод. Що ж, у мене є запитання до одного із вас, до Полі. Що? Яке запитання, Діана Сергіївна? Поля, навіщо ти принесла сокиру? А, да просто так, ну, щоб це на всяк випадок. <laughs> Сокиру! Сокиру, не може бути. Поля, на що ти принесла сокиру? Ну, а що не так? Нормально ж. Та, на всяк випадок. Ну, добре, діти, ви дуже смішні, поприносили тут сокири всілякі. Не вистачало ще сковорідки і скалки, і тут буде цілий набір. Ну, добре. Так, це мій намет. Так, Поля, ти, певно, будеш із Колею. Ура! Ми з Колі будемо двоє. Ура, Коля, ми будемо двоє. Юху! Так, я з якого? Я з цього боку буду. А я з цього. Ну все, ми закриваємось. Добре, зачиняйтесь. А Софа, ти будеш за Лісою спати? Добре, Ліс, ходімо. Ходімо, Соф. Ну, тобто ви будете окремо. А чур я буду, ну, певно, блакитні. Ні, я все-таки фіолетові буду. Я тоді буду блакитні. Мені подобається блакитний колір. Ну, добре, засинайте тоді, дівчатко. О, заснули, як швидко. Ну, добре, і я, певно, ляжу. Ой, щось я намет ненавмисно склала. Як добре. Ну, все, можна йти. Ха, табір. Нічого собі. Прийшли в цей ліс. Погано, що я не залишив ніякого попередження, що не треба сюди йти, що це мій ліс. О, вона. Я пам'ятаю, вона колись мене зрадила. А тепер я став привидом, і я помщусь цьому табору. Ну, тобто цій вожатій. Ха-ха-ха.
Їм тут не місце. Скоро їх тут і не буде. Скоро вони сюди не повернуться. Ой, скоро їм взагалі план. Тьома, ти чуєш ці звуки? Ой, Коля, тобто я тебе щось Тьома назвала. Та чую, Поля. Що за звуки такі? Так, сходи перевір. Або я схожу. Ні, Поля, а раптом там щось серйозне. Краще я схожу перевірю. А, Поля! Що таке? Там якийсь сірий чоловік. Ходімо подивимось. Що там? Хто там? Там хтось сміється. А, там що, привид? Там привид. Да, я бачила, там привид. Я бачив там привид. Що нам робити? Будити вожату? Та ні, вона не повірить. Ну, хоча, давай спробуємо. Вожата, вожата, вожата. Ой, там раптом вона прокинеться. Так треба сховатись. Вожата, вожата. Діана Сергіївна. Що таке, діти? Що сталося? Ви чого не спите? Ліс, вам треба виспатись, ми завтра рано встаємо. Там привид. Який ще привид? Он там він стояв. Діти, ви що? Ви передивились якихось фільмів? Нема тут ніякого привида. Ну, гаразд, щось придумала собі оце. Не треба всяких ужастиків дивитись. Ну добре, не чіпайте мене, я спати. Куди він зник? Ха, ніхто мене навіть і не побачив. Вона навіть не здогадується. Він реально там. Так, блін, що робити? А я не знаю. Що робити? Поля, я реально не знаю, що бити з ним чи як. Не знаю чому, але краще зайти. Ой, хтось там говорить. Дівчинка, а ти що тут робиш? Ти чого не спиш? А? Ти хто? А, я хто? Я привид, звісно. Ха-ха-ха. Вам тут не місце. Це мій ліс. Ще чого? А саме того. Ну, добре. Зроблю щось з вами, будете знати, як сюди потикатись. Ні, ми звідси не підемо, і ти нас не переможеш. Ану киш, ану киш від Поля. Коля.
О, дівчинка і хлопчик, яка крута компанія. Так, ну все, досить. Це якийсь розіграш? Ні, це правда. У мене є сокира. Ай! Гай! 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 Боже мій, як боляче! Ти що так? Ти що так жорстко? Ти чого? Ауч! Ауч! Щоб знати, як на нас знущатись, щоб знати, як сюди приходити. А ну-ка, капусний привид, іди звідси бігом. Ай, ай, як боляче! Чого це я біль відчуваю? А! Ой, діти, діти, що сталося? Поля, Поля! О, Господи, Коля, а ви що тут? Ти хто? Ти хто? А, Діана. Я вам ще помщусь, я ще прийду. Не прийдеш, щоб дітей будити. Ти нащо сюди прийшов? Привид ти капусний. Діана Сергіївна, хто це? Та це, коротше, мій знайомий, Сергій його звати. Дуже він був капусним, а потім помер і привидом став. Знаєте? Чи прикол. Оце так. Так, та досить мене бити вже. Все, я тікаю, я тікаю. Що таке? Що сталося? Що там? А, що сталося? Що відбувається? Там привид реальний був. Там привид, діти. Привид. Привид? Як це? Який ще привид? І ми його прогнали. Ну, Поля, ти, звісно, молодець, що взяла з собою сокиру. Правильно зробила. Ну, гаразд, діти, ви лягайте спати, але я буду стерегти. З вами нічого більше не станеться, обіцяю.